Булінг. Наприклад, у школі хтось носить окуляри, і це стає причиною насмішок. Ха-ха-ха, очкарик носить окуляри, ніхто не носить, а він носить і так далі. А ось який він булінг по-дорослому. Наприклад, з'явилися квадробери. Як реагують дорослі? Квадробер – це неправильно, вони ненормальні, ніхто так не робить, а вони роблять. Із вище зазначеного зникло тільки ха-ха. Моя особиста реакція, що я можу зробити для цієї людини, щоб вона відчувала себе комфортно і не мала необхідності мінятися та закриватися. Адже розумію, що такий образ виникає з бажання уваги, закриття від нерозуміння, тобто булінгу. Бажання уваги дорівнює бажанню любові, скоріше за все від батьків. Чи можу я особисто її замінити? Ні, моєї любові буде недостатньо. Я можу лише зняти відео та нагадати про таку необхідність, як безмежно, безкорисливо, безумовно кохати своїх дітей, не просячи нічого натомість. Також важливо проявляти повагу та толерантність до оточуючих, а не засуджувати незвичне, бо ти не знаєш справжньої причини певної дії. Дорослий булінг може завдати ще більшої шкоди, адже слова дорослих діти сприймають як істину, навіть некорисні слова нерозумних дорослих.